Зведіть подібні члени многочлена. Перше завдання. А в третій мінус два а в третій плюс три а в третій. Ми з вами маємо, що все в третій степені, тому можемо звести повністю весь ряд. Давайте три а в третій додамо до а в третій. Це як три яблука додати одне яблуко. Вийде таких чотири. І відняти два а в третій буде в нас два а в третій. Мінус х четвертій плюс два х в третій, відняти три х в четвертій, мінус п'ять х в другій, мінус три х в другій. Перевіряємо. Тепер будемо шукати подібні. Четверта степінь та четверта степінь, наприклад, друга і друга. І бачимо, що третя степінь лишається єдина. Так, мінус х четвертій, мінус три х четвертій. Це як мінус один, мінус три. Вийде мінус чотири таких. Мінус п'ять, мінус три. В нас вийде мінус вісім. Але давайте запишемо третю степінь там, де першим. І мінус вісім х в другій. Переходимо до третього. сім плюс три ем в шостій, мінус два ем в третій, мінус п'ять ем в шостій, плюс два ем в шостій, мінус м в п'ятій і мінус сім. Обов'язково перевіряємо ще раз, чи ми переписали добре. Тепер будемо підкреслювати. Бачимо, що в нас є сім і мінус сім. Якщо в нас є однакове число, але з різними знаками, воно скорочується, бо це як сім яблуків покласти на стіл, потім забрати. На столі пусто. Далі бачимо з вами, що в нас є три ем в шостій, мінус п'ять ем в шостій, плюс два ем в шостій і само по собі третій і п'ятий степені є. три мінус п'ять плюс два. Давайте спочатку додамо три плюс два буде п'ять, п'ять мінус п'ять буде нуль. Скорочуємо. Тепер переписуємо. Давайте мінус m в п'ятій запишемо першим, а тоді мінус два ем в третій запишемо другим. Тобто я вже другий раз акцентую вашу увагу на тому, що ми записуємо першим те, що є з найбільшим степенем, і по порядку спадання. дев'ять ікс ігрек в третій плюс шість ікс квадрат y квадрат мінус х в третій y плюс х квадрат y в другій мінус дев'ять ікс ігрек в третій. Акцентую увагу, що раніше в нас було по одному, тобто одна буква і степінь, а тепер в нас є їх дві. Але не розчаровуйтесь, якщо ви не зрозуміли, що саме тут відбувається, ви берете однаковий х в степені і y в степені. Наприклад, ікс ігрек в третій і мусить бути таке саме. Так, зараз підкреслимо. Мінус ікс ігрек в третій. От воно є. Далі. У нас є другі степені, і от є другі степені в них. Тобто це в нас подібні доданки, і мінус х в третій y лишається само по собі.
Тут у нас дев'ять мінус дев'ять, воно скоротиться. шість плюс один це буде сім. А давайте запишемо там, де в нас спочатку третя степінь. Тоді плюс сім, х квадрат, y квадрат. Наступне завдання. Які з многочленів є многочленами п'ятого степеня? Бачимо, що тут є третя, четверта і друга степінь. Тобто найбільша серед них четверта, тому воно не буде нам підходити. Ми беремо завжди найбільшу степінь, яка доступна. Так, друге, дванадцять – це в нас нульовій степені, тому що тут немає змінних, немає букви біля нього. M, m в четвертій. Це m в п'ятій, тому воно нам підійде. Воно дійсно є многочленом п'ятого степеня. Бо, знову ж таки, нагадую, ми беремо найбільшу степінь, яка серед них всіх вказана. Далі, m квадрат, m в третій, m в четвертій. Найбільше це четвірка, і воно нам не підходить, бо має бути п'ятірка. Далі, m в п'ятій мінус три мінус m в п'ятій. Тут прикольно досить зроблено, бо можна сказати, що та воно підійде, але насправді ні, бо у нас m в п'ятій мінус m в п'ятій скоротиться і лишиться тільки мінус три. А мінус три воно буде в нульовій степені, бо біля нього немає букви. Тому воно не підійде. Подайте многочлен в стандартному вигляді і визначте його степінь. три ікс помножити на х квадрат плюс два ікс помножити на п'ять ігрек в другій. Таке число в нас тут єдине в цій групі множення. Х на х другий буде х в третій. Далі плюс два на п'ять буде десять, х на y в другій. Найбільша степінь. Тут у нас є третя, тут у нас є один плюс два буде третя. Тобто всюди повторюється трійка, значить три – це найбільша його степінь. Можемо записати, що степінь, наприклад, три. Далі, друге. п'ять а помножити на b в другій а плюс три б на два а б в другій. п'ять тут єдине число, тому ми його переписуємо. А на а буде а квадрат, b в другій переписуємо, плюс три на два це буде в нас шість, b на b квадрат буде b в третій, а. Тепер тут буде в нас четверта степінь, бо два плюс два буде чотири. Тут буде в нас та четверта степінь. Тому степінь у нас буде просто чотири. Мінус п'ять ем ен в кубі на m плюс чотири і m повторюється три рази. Мінус п'ять єдине число серед цього множення. M на m буде m квадрат, n в третій переписуємо, плюс чотири переписуємо, m в третій. Що тут вийде? Тут буде два плюс три п'ята степінь і третя степінь. Ну, ми беремо найбільшу, тобто п'яту. Четверте завдання. п'ять пе помножити на три пе, помножити на мінус p Мінус p в четвертій Q P. Отут акуратно, бо тут аж три множники в нас є. п'ять на три це буде п'ятнадцять, але спочатку визначаємо знак. Плюс на плюс буде плюс, плюс на мінус буде мінус. Далі п'ять на три – п'ятнадцять. Степінь у нас буде p на p на p, тобто третя. Мінус p в четвертій на p вийде p в п'ятій Q. Тут у нас третя степінь, тут в нас шоста степінь, тобто шоста найбільша. І ми зараз будемо переходити, і ми зараз будемо переходити до наступного завдання. Перепишіть многочлен в порядку зростання степенів змінної. В порядку зростання це від найменшого до найбільшого. Спочатку у нас буде вісімка, бо це нульова степінь. Далі у нас буде з вами перша степінь. Далі в нас буде друга степінь і третя. Друге завдання так само. У нас найменшим завжди є число. Далі йде перша степінь. Бачимо, що першої степені тут нема, бо була би просто буква. Друга степінь у нас є. Третя – це плюс чотири а в третій, четверта – це мінус а в четвертій і п'ята – мінус дев'ять а в п'ятій. Наступне завдання. Зведіть многочлен до стандартного вигляду і вкажіть його степінь. Я вже не буду це зачитувати, бо воно розтягнеться на півгодини. Перше переписуємо, бо тут число і різні букви, тобто немає вже що множити. Друге також переписуємо. Третє також переписуємо. Четверте, бачите, тут є множення. Тобто у нас буде мінус а в другій, b буде в нас в третій. Далі, тут теж треба перемножити. нуль цілих п'ять десятих на два – це половина з двійки. Тобто буде в нас один, а залишається, b буде в третій степені. Далі плюс чотири на нуль цілих п'ять десятих вийде два, а в другій, b в третій. Тепер дивимося, що в нас там є подібного. Наприклад, друга і третя степінь, друга і третя степінь. Раз, два, можливо, ще щось є, друга і третя, от воно є. Можемо зразу додати три, плюс два буде п'ять, і відняти один. Тобто, на жаль, вони не скоротяться, треба буде рахувати. Мінус а б в третій плюс а б в третій. Скорочуємо, бо це те саме, тільки з різними знаками. І мінус а в третій а. Бачите, я тут пропустила, ми мали з вами перемножити. Тут буде а в четвертій степені, але все рівно такого нема. Давайте запишемо, що це у нас мінус а в четвертій степені. три плюс два вийде п'ять, п'ять мінус один вийде в нас чотири, а в другій b в третій.
Ми маємо вказати ще степінь. Тут четверта, а тут два плюс три вийде п'ята. Тобто степінь ми беремо найбільшу, п'яту. Наступне друге завдання. Знову ж таки переписуємо. сім на два – чотирнадцять, х, y в третій. Мінус на мінус дає знак плюс, п'ять на три буде в нас п'ятнадцять, х на х і на х вийде х в третій, y. Далі, оце наступне. Плюс на мінус дає мінус, одна друга з чотирнадцяти, це як нуль цілих п'ять десятих з чотирнадцяти, тобто вийде сім, y на y вийде y квадрат, але давайте першим запишемо х, y квадрат. Далі мінус три на чотири – дванадцять, х, y в третій. Так, тепер будемо підкреслювати подібні. Що у нас там є? Х, y в третій, чи є таке у нас? Та, дійсно є. Ну і вони у нас просто будуть самі по собі. В кінці ми їх допишемо. чотирнадцять мінус дванадцять. Це в нас вийде дві таких. Далі плюс п'ятнадцять і мінус сім. Тепер треба визначити степінь. Тут у нас один плюс три вийде чотири, три плюс один – чотири, один плюс два вийде в нас три. Тобто найбільша це четверта степінь. Доведіть, що многочлен а в другій плюс b в другій плюс один для будь-яких значень змінних а та b набуває лише додатніх значень. Ми з вами можемо підставити сюди три варіанти. нуль, від'ємне і додатнє. Давайте спочатку з вами підставимо нуль. Якщо а дорівнює нулю та b дорівнює нулю, тоді а квадрат плюс b квадрат плюс один нас дорівнює нуль в квадраті плюс нуль в квадраті плюс один. Це все рівно у нас вийде нулі, і в кінці кінців вийде одиничка. Тобто додатнє. Другий варіант. Якщо ми візьмемо з вами два додатніх, тоді в нас вийде таке. один в квадраті плюс один в квадраті плюс один. один в квадраті, нагадаю, це один множити на один. Тобто вийде в нас таке, вийде трійка, знов додатнє. Далі ми можемо зва... Далі ми можемо взяти два від'ємних, тоді в нас вийде таке. Мінус один в другій степені плюс мінус один в другій степені плюс один. Друга степень мінус вбиває, тому один в другій степені знову буде один, один і один. Тобто знову вийде в нас додатнє. Ну, але нехай ми зробимо вже всі комбінації і візьмемо з вами одне додатнє, а друге від'ємне. Наприклад, Якщо а дорівнює мінус один, а b дорівнює одиниці, тоді у нас вийде мінус один в другій степені плюс один в другій степені плюс один. І знову все в нас вийде в одиницях, бо друга степінь в нас вбиває мінус. Тобто, хоч би що ми могли підставити, друга степінь з додатнього робить додатнє, з від'ємного робить додатнє, з додатнього від'ємного робить все рівно додатнє, бо всюди друга степінь забирає мінус. Тому воно дійсно буде набувати лише додатніх значень. При будь-яких значеннях змінних а та б вираз многочлен а в другій плюс b в другій плюс один буде набувати лише додатніх значень або набуває лише додатніх значень через парну степінь. І переходимо до наступного. Оберіть ті многочлени, значення яких є додатнім для будь-яких значень змінних. З попереднього завдання ми зрозуміли, що там, де в нас буде парна степінь, завжди буде додатнє значення. Тому перший варіант нам буде підходити, бо чотири парне, два парне і плюс п'ять в кінці воно буде робити ще більше значення додатнього многочлена. Тобто ми можемо записати таке: додатні для будь-яких значень змінних. Отже, ми знайшли, що це перший варіант. Шукаємо ще, де є двійка. Отут є двійка, але мінус попереду все рівно буде кожен раз, бо в нас він не врахований в дужках до другого степеня, тому другий степінь на мінус не впливає, ще й мінус сім. Тобто буде виходити від'ємне значення в будь-якому випадку. Далі. Тут у нас взагалі немає парних степенів і все з мінусами, тому немає сенсу його брати. Друге завдання. Якщо підставити сюди мінусові, то п'ятірка буде допускати далі мінус, тому вона нам не підходить. Четверте завдання. В нас є мінуси попереду, тому швидше за все в будь-якому випадку буде виходити мінусове. І шосте завдання, бачимо парні, і в нас додавання всюди між ними є, плюс один в кінці робить так само, як плюс п'ять. Просто збільшує наше, просто збільшує наше значення, робить його все рівно додатнім. Тому шосте також нам підходить. В другому варіанті нам треба такі знайти від'ємні. І ми вже з вами це проговорювали раніше. Третє завдання нам ідеально підходить, бо квадрат з того числа p, що у нас виходить, все рівно робить у нас додатнє, але мінус попереду робить його від'ємним, і мінус сім точно робить його від'ємним. Тому третє нам підходить, перше і шосте, звичайно, що не підходить. П'яте завдання може бути не до кінця добрим через те, що у нас, якщо а, наприклад, взяти мінус один, то мінус мінус один дає вже нам плюс один. Тому тут можна взяти замість А та Б два від'ємних, буде вже виходити додатнє. Тому не до кінця п'яте завдання добре, і воно нам не підходить. Далі, друге завдання. В нас тут є п'яте, третє і просто степінь. Тут у нас можна взяти, наприклад, нуль, і тоді весь ряд пропаде, а нуль не є ні додатнім, ні від'ємним, тому воно нам не підходить. Четверте завдання. Друга степінь всюди робить додатнє, але тільки там, де є в нас буквочка. Мінус попереду робить все тоді від'ємними, і ще мінус дев'ять робить наше від'ємне значення більшим, тому четверте нам також підходить. На цьому всі завдання ми вирішили. Якщо у вас є питання, звертайтесь в коментарях, я радо буду відповідати. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, лайкайте і до зустрічі!